Всім доброго дня! Сьогодні я хочу поговорити про кортизол. Взагалі, що це таке, як він на нас впливає, які причини, які ознаки підвищеного кортизолу і як взагалі з цим справитись. Треба нам спочатку розуміти, що кортизол – це гормон стресу. Він виділяється наднирно-, наднирниковими залозами, так, у нас. Взагалі, для чого нам потрібна ця, знаєте, основна функція кортизолу? Тобто в ситуації максимального стресу він допомагає нам мобілізувати наш ресурс і максимально ефективно пройти через стресовий момент, так, в нашій, нашій, нашому житті. Тобто, по суті, коли кортизол виділяється, в нас, знаєте, мобілізується енергія, підвищується рівень цукру, підвищується кров'яний тиск, у нас також, знаєте, покращується концентрація, що якраз допомагає нам пройти більш ефективніше через стрес. Так? Там треба розуміти, що взагалі в нормі у нас є такий, як знаєте, ритм кортизолу, коли він виділяється. Вранці це максимально, він виділяється ввечері мінімально. І знаєте, коли от люди з тривожністю часто говорять, що вранці, знаєте, в мене така піднімається паніка або тривожність. Це якраз сигнал, що от кортизол виділяється. Тобто він в тривожних людей більш чутливий, тривожні люди більш чутливіші до цього виділення кортизолу. А взагалі на тривожних людей це може, знаєте, вранці бути така, як знаєте, фонова тривожність, або, знаєте, кішки е- гребуть, шкребуть, так? Тобто така відчуття фонової тривожності, от, а щось не так, от щось не неспокійно, так? Я вже говорю, треба розуміти, що як тільки починається якась стресова ситуація, тобто мозок зчитує якусь небезпеку, так, у нас зразу виділяється кортизол. І ця небезпека може бути реальною, як я вже говорю, ви можете йти там на вулиці, ввечері з вами хтось іде, а чи може бути якась чисто гіпотетична, у вас завтра якийсь виступ, і ви просто боїтеся, наприклад, виступити не найкраще, чи там якось не здати, і тому, тому, тому подібне. В цих двох ситуаціях він буде виділятися. Далі, як взагалі він впливає? Взагалі нам треба розуміти, що кортизол, як можна так порівняти, як знаєте, такий як вогонь, по суті, так? Коли ми його контролюємо, коли він так, знаєте, на короткотривалу перспективу, він такий е, максимально, там, наприклад, в каміні, він максимально такий тепленький, нам так комфортно, е, все добре, так? Тобто на короткотривалу перспективу, по суті, так? Він допомагає нам мобілізувати весь нас, наш ресурс і дуже ефективно і швидко справитися з небезпекою. І далі він, знаєте, зменшується, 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 так? Проте, коли він у нас довго тривало, так, в цій ситуації, він стає, знаєте, таким як неконтрольованим, і він просто нас може, знаєте, як спалити, по суті, в цій ситуації, що я маю на увазі. Тобто, довготривалий кортизол викликає у нас погіршення сну, а в нас погіршується імунна система, в нас погіршується обмін речовин, ми можемо набирати вагу, ми можемо мати, знаєте, проблеми з шкірою, ми можемо мати проблеми з концентрацією, тому тому подібне, так?
Треба розуміти, що які ж взагалі оці можуть бути причини такого, а, такого підвищеного рівня кортизолу. Саме перше, це, звісно, хронічний постійний стрес. Тобто ви на роботі, треба зробити те, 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 а ті ще не позвонили, ті не зробили. Знаєте, вас протягом кожного дня е, максимально таких стресових ситуацій вище криші. І, по суті, ну, ваш організм виснажується, це зрозуміло, і він, якби, якщо ще, як я вже говорю, недостаток відпочинку, так, воно веде до виснаження вас, і ви стаєте ще більш гіперчутливіші до цього кортизолу, так, може виділятися більших, більших кількостях, так. Далі також це недосипання. Тобто досить важливо регулярний і, знаєте, такий якісний сон. Якщо у вас ритм там зміщається, то, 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 він також може викликати от якраз підвищений такий кортизол, підвищене таку, знаєте, відчуття тривожності, напруги в тілі. Далі також буде одною з причин, це буде неякісне харчування, особливо коли ви їсте багато солодкого, багато кави, так, п'єте, наприклад, кофеїну, так? В цій ситуації що відбувається? Ви, по суті, знаєте, підливаєте до цього полум'я ще більше палива, палива, і він тільки розгорається, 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 все, знаєте, кортизол. Далі нам треба розуміти, що в нас є, якщо в людей є тривожність, в них постійно хронічно підвищений рівень кортизолу. Але як він проявляється? Саме перше, це буде постійна втома. От ви відпочили втома, з'їздили на відпочинок, ну, ну якось я не відпочив повністю. Це таке відчуття втоми, воно зберігається. Далі це дратівливість. От до якихось мінімальних дрібниць і зразу вже кричите, вже все, вже, знаєте, виражаєте, потім навіть дивуються, як так взагалі відбувається. Далі це тривожність, яка я так говорю, така фонова тривожність, завжди щось. Ну, всі ми відчували таке відчуття, знаєте, от щось має статися, все спокійно, але от, от щось всередині не так, от щось має статися, як будто щось так, знаєте, як дере зсередини, такою фоновою тривожністю. Далі це буде те, що ви маєте проблему з концентрацією, тобто ви розумієте, що ваша може бути пам'ять, концентрація погіршується, погіршується і погіршується, так? Далі, це, як я вже говорила раніше, тобто ви будете, можете набирати вагу. Взагалі, чому набирається вага? Тому що, знаєте, так як будто в режимі, бо тіло живе в режимі, по суті, виживання, і воно е, зберігає такий, знаєте, накоплює як е, резерв, резерв, так? Тобто це особливо на живот, живіт, бока відкладається, так? Такий жирок. Далі, як я вже говорю, проблеми з шкірою можуть бути різні, там, знаєте, висипання і тому, тому подібне.
Але взагалі, як справитись з цим, як собі допомогти? Поради досить прості, проте ефективні. Саме перше, звісно, фізична активність, тому що з тіла зігнати цей кортизол можна лише фізичною активністю, так? Ви виберіть собі саму таку саме, яка більше вам подобається. Тобто це не обов'язково бігати, це не обов'язково займатися тенісом, це виберіть, може, йога буде, тому, тому подібне. Саме головне – це періодично, тобто регулярно займатися якоюсь фізичною активністю. Далі має бути регулярний сон, це досить важливо, тобто постарайтесь урегулювати свій сон, тобто сім-дев'ять годин спати, так? Далі також важливо має бути, знаєте, такі як дихальні практики, вони допомагають нам заспокоїтись. Тобто, а такі класичні, це чотири, сім, вісім може бути, тобто це діафрагмальне дихання, тобто через живіт, тобто чотири секундочки вдихаєте, сім затримуєте, вісім видихаєте, чи може бути такі як п'ять п'ять, так, тобто це більш надовго тривало, тобто п'ять секундочок вдихаєте, п'ять секундочок видихаєте, тобто вдихати через ніс, видихати через рот, і там, наприклад, дві секундочки робите, по суті, як знаєте, перерви. Далі з харчуванням. От передивіться, можливо, ви, знаєте, їсте досить багато якогось такого, знаєте, солодкого, чи, наприклад, кави там п'єте п'ять кружок за день, чашок за день і тому тому подібне. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І також відпочинок. Відпочинок має бути регулярним і періодичним, тобто кожного тижня ви один день відпочиваєте, так? Бажано без гаджетів, просто там якусь, саме краще, звісно, природне місце. Далі кожен там три місяці, півроку ви йдете там на тиждень відпочинок, і кожен там рік ви берете там більше, більше, більше відпочинок. Тобто, по суті, щоб у вас був такий якийсь регулярний цикл відпочинку, так? Якщо взагалі нам підсумовуючи, треба сказати, що кортизол це, це, не знаєте, якийсь такий поганий гормон, якого треба уникати, він дійсно є ефективний для нас в ситуації якоїсь такої небезпеки. Проте він стає таким непродуктивним, бо заважає нам жити, коли він довго тривало в нас і, по суті, виснажує організм, і як наслідок, звісно, це може привести до виснаження організму.